Всім привіт! Продовжуючи тему того, як саме маркетинг нас намахує, я хочу поговорити з вами про переспоживання. І хто знає цю тему як найкраще, аніж я? Людина, яка їде в відпустку з одним малесеньким чемоданом, а потім повертається з чемоданом, шопером, ще одним шопером, рюкзаком і сумкою Ікеї поверх. То якби я пережила оверспоживання на собі, і я от на своєму ж знову таки досвіді можу розповісти, що це таке, з чим його їдять і як з ним боротись. Для початку почнемо з теорії, що таке взагалі overconsumption. Overconsumption – це коли ти забагато споживаєш. І от знову вже друге відео підряд я хочу поділитися своїм улюбленим тіктоком, або як чийсь батя назбирав 200 упаковок мила в своїй шафі. Тобто overconsumption – це коли ти от, ну, купляєш ну, занадто багато те, що ти точно не використаєш. І прийдеться більшу частину викинути, тому що воно вже просто застаріло і воно не працює. І один з таких найбільш популярних і вже, на жаль, соціально прийнятних overconsumption ів в нашому суспільстві – це оці всі рестокери. Вже вони навіть з'явилися в українському тіктокі. Це люди, які беруть, накупляють 30 упаковок шоколадок Мілка, розставляють їх красиво, потім беруть 30 упаковок Рітер Спорту, розставляють їх красиво поруч, беруть апельсиновий сок, переливають в якусь таку пластикову банку, бутилку, яку ти навіть з йоршиком не вичистиш ніяк, тому що вона напоминає оригінальну банку, бутилку з молока, з якої ти тільки що перелив з тетрапаковської. Але вони заливають в цей пластик, який неможливо вимить. І по факту потім вони ще і удивляються. Блін, я не можу зрозуміти, я ж рестокер, я ж купляю все постійно. Чого в мене срачка? Да, дядь, тьоть, неопределенний гендер. Може, того і в тебе срачка, то що ти рестокаєш продукти з тієї упаковки, де вони повинні були бути. Якийсь пластик, який ти не можеш до кінця промити, чисто для того, щоб це все було красиво для тіктока. А в тому пластику розмножаються бактерії. І потім від цих бактерій у тебе срачка.
Якщо в українському інтернеті це ще тільки, слава Богу, набирає обертів, я там бачила тільки рестоки з метром на 10, 12, 15, 17 тисяч гривень, то в західному інтернеті це вже якийсь повний alles капут. Там вам, от зараз я розпакую 20 упаковок тоналок, поставлю, от бачите, перед вами всіма відкриваю. Тобто, все, після моменту відкриття ця тоналка не може побути більше, ніж 6, ну ладно, 8 максимально місяців. Потім ти ті всі 20 тоналок викидуєш, але ти це вже не показуєш, тому що це вже не принесе гроші. Потім ти показуєш свої 20 туші, теж їх так розкриваєш, вони знову портяться, ти їх знову викидуєш. Там ще 30 того, 20 того, розставляєш дуже красиво кремік, розставляєш дуже красиво тоніки, нічого не встигаєш використати. Зате ти промоутуєш, що от у мене така ідеальна шкіра, не тому, що я ходжу до косметолога, а тому, що я використовую просрочений крем зі свого рестоку. Тобто ти тим самим два або три рази, або чотири рази підряд обманюєш свого же глядача. А інші рестокери тим часом перекладають пральний порошок, пральні гелі переливають, пральні ці капсулки перекидують з упаковки, там, де вона повинна бути, на яку не попадає сонячне проміння. Вони перекидують її просто в прозору якусь стекляшку або пластмашку, і потім або ставлять або під сонцем, щоб це було естетично красиво, тобто все портиться і потім нічого не вистірує. Або вони ставлять в той же шкафчик, де стояли неестетичні, на їхню думку, упаковки. Тобто або продукт портиться, або того продукта просто банально не видно, і можна було не витрачатися на ще один додатковий пластик і так в засраному світі. І цей весь консюмеризм, він був з нами завжди. Просто згадайте класику кінематографу. Бійцівський клуб, 1999 рік, як Тайлер Дерден обсміював оці всі хати з Ікеї, які виглядять однаково, і це все общество потребления. І оцю всю штуку, що ми всі постійно купляємо, щоб показати, що ми круче, для людей, яких ми не любимо. І нам вони нафіг надо, але ми хочемо показати їм, що ми круче їх. Оскільки люди існують, от стільки і йде оце перепотреблення. Але з розвитком інтернету це стало просто якимось overconsumption ом на максималках. І, напевно, стартом сучасного інтернету overconsumption у це став десь 2015-16 роки, коли блогери почали затирати, що от тобі потрібно краще, ще краще, ще краще очищувати шкіру, тобі треба брати там севернокорейську 150-ступенчатую Очищування свого обличчя, бо інакше воно в тебе буде дуже грязне. Треба, щоб ти аж отак тер, і ти аж бачив куски м'яса, коли ти отак тер. Тобто не просто скрабік, а ультраскрабік, щоб весь твій епідерміс зняло. А зараз тепер дерматологи кажуть: ой, а чогось у всіх людей така шкіра дуже-дуже-дуже перечищена, і зняті всі бар'єри. Ой, тепер треба дуже-дуже-дуже, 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 дуже-дуже-дуже зволожувати її треба. Дякую, дуже вчасно. І от що тоді, що зараз блогери показують такі. Дивіться, бачите, все дуже просто. Треба взяти, сісти на маршрутку, потім сісти на ще одну маршрутку, потім сісти на третю маршрутку, потім сісти на поїзд, потім протерпіти на кордоні, потім сісти на ще один поїзд, потім сісти на ще одну маршрутку, потім ще на поїзд, потім ще на електричку, і так ти доїжджаєш до Варшави. Потім ти в Варшаві йдеш в Сефору і купуєш оцих 250 мільярдів креміків, 250 мільярдів масочок. І потім таким же самим чином ти, як дебіл, вертаєшся до Києва. Ні, це я, звісно, перебільшила, це художнє перебільшення, але все-таки от соціальні мережі дійсно підігрівають overconsumption, і що треба йти от тільки туди, і тільки сюди, і тільки цей крем, який тільки це, оце, оце, оце. Вирішить, але воно вирішить, тільки якщо ти його перельєш в ще якийсь пузирьок, який пузирьок тобі треба окремо купити, ще і те зробити, і те зробити, і те купити, і те купити. От, напевно, ви бачили дуже багато блогерів в Тіктокі, як вони: ой, ми, коротше, йшли в Аврору купити тільки розчосочку для волос. Ой, а накупилися на 15 тисяч гривень. Божечки, що ж робить? Бо мені треба і сковородка, і кастрюля мені надо, і ой, боже, а що це за фігня? Я не знаю, но вона мені надо. Ви дійсно думаєте, що блогер реально купує настільки грошей в Аврорі постійно чуть ли не через тиждень? Ну, серйозно. Якби давайте я вас розочарую. Якщо людина щось рекламить в своїх соцмережах, то є два варіанти. Є тільки два стула. Перше стуло – це людина веде цей бізнес, і вона, звісно, зацікавлена в тому, щоб ти от пішов там по силочці, взяв, купив якийсь прикол. Друге, людині заплатили за те, що вона рекламує, щоб ти пішов по силочці, взяв і пішов і купив. Є ще, звісно, третій варіант.
Людина просто хоче отримати трошечки популярності в соціальних медіа, і тому вона робить вже всяке таке, щоб от увагу привлікти, але це все одно, бачите, випливає для того, щоб потім людина стала варіантом номер два, тобто, щоб у людини, благодаря таким виходкам, покупкам почалась популярність, щоб людина на неї підписувалась, думала: а що там прикольного ще купити в цьому магазині? Щоб потім люди підписувалися на цю людину, і ця людина потім могла партнеритися з магазином, і щоб за те, що людина рекламує, ця людина отримувала гроші. Все, є реально тільки два стула. І тут реально головне розуміти, що все, що ти бачиш в соцмережах, особливо купи оцей товар, налітай, не скупись, покупай живопись. Що це капіталізм. Ми живемо в капіталізмі. Отак. І якби це все значить комусь вигідно. І треба розуміти, кому це саме вигідно. І одне або два таких відео в стрічці, вони нічого не зроблять. Але коли ти їх бачиш постійно, ти думаєш: блін, боже, я не в тренді, я вже все, я старий, я не модний. Треба піти купити в тренді щось. І ти йдеш і купляєш. А потім через пару років у нас відео в стилі «Бабка не може зайти в свою квартиру, тому що у бабки ця квартира забита мусором по самий потолок». Або якийсь дід захламив свій участок настільки, що його захламлений участок видно з космосу. Тобто, ну, дуже великий срач через те, що надо, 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 надо. І це все надо переросло в хординг або собирательничество, як ще кажуть. І от про хординг тут уже і до мене розповіли гарно в Ютубі, тому якщо що, просто вписуйте в Ютубі хординг, ну, от українською, як ви чуєте, так і вписуйте українськими буквами. Хординг. І ви там побачите відео, яке дуже гарно про це все розповідає з психологами, з таке воно дуже велике, на півгодини цікаве. Я рекомендую, якщо що, подивіться. Тому що якщо ти дуже оверконсамшиш, ти реально можеш закінчити хордером оцією бабкою або дідом, з якого сміються в новинах. Просто-напросто. Тому що я хочу сказати, не треба намагатися бути в тренді, того що тренд, я тобі кажу як маркетолог, яка сама ще й жертва маркетологів. Тренд – це просто уловки маркетологів, щоб підняти продажі. І все. І ніякої магії, magic moments в цьому нема. Компанії треба зробити продажі, менеджеру треба придумати щось, от маркетологу треба придумати кампанію, яка от знайде в потребителів, консюмерів, ну, той, хто використовує цей товар, якусь біль певну, незакриту, таку, знаєш, дитяча біль або щось таке, що серденько зжимається. І як оцей товар, якісь там, я не знаю, пінгвінчики, як ночник з пінгвінчика може допомогти закрити якусь там внутрішню боль, або як там шнурочок для телефона може допомогти закрити внутрішню боль, або як фонарик. Ні, ну фонарик, ми живемо якби в Україні, воно якби понятне, які воно нам болі закриває, оцей китайський <laughs> фонарик. Ну, ви поняли логіку. Тобто є завжди товар, і завжди маркетолог продумує, яку він біль оцей товар повинен закрити. І повірте, оце те, що ви думаєте, блін, треба це купити, бо воно це таке, воно таке новорічний клас. Мені так не хватало дитинства, новорічного вайбу. Я такий одинокий, я такий грустний. Оце воно на цьому і спрацьовує. Тому будьте самодостатніми, не ведіться на цей весь маркетологічний треш, і хай проблеми і невзгоди не роблять кукушки погоди. Goodbye!